Уявіть, що ви щоранку прокидаєтесь із видом на Рожеве озеро, а щовечора милуєтесь неймовірним заходом сонця. Це все можливо у житловому комплексі, який ідеально підійде в форматі вашого дому або як інвестиційний проект. А сьогодні я розповім про житловий комплекс, який складається із сорока восьми бунгало першого і другого поверхів з двома спальнями та двома санвузлами. Кожне бунгало має або велику прибудинкову територію, або власний соляріум. Якщо ви обираєте бунгало першого поверху, то ви отримуєте дев'яносто шість метрів квадратних площі, яку ви можете використовувати на власний розсуд. Тобто ви можете встановити там барбекю, шезлонги, зелені насадження. Якщо ви обираєте бунгало другого поверху, то ви отримуєте солярій майже шістдесят вісім квадратних метрів. Щодо інфраструктури у цьому комплексу, ви будете мати інфініті басейн, дитячий майданчик, спортивний майданчик, тренажерний зал та зелену насаджену територію, по якій досить приємно прогулюватись. Інвестиції у це бунгало – це стабільний ріст. Гарантовано отримуєте після здачі цього Ж К в експлуатацію десять відсотків до вартості, і варіант спокійно буде здаватися за тисячу шістсот євро в довгострок або сто п'ятдесят євро в короткострокову оренду. Бунгало має досить гарне розташування. Ламата в двох кілометрах, Меркадона – це іспанський супермаркет, один і один кілометр, госпіталь один і чотири кілометри, соляні джерела майже два кілометри. Але якщо ви будете жити в іспанській нерухомості такого формату, я вам гарантую, що ви завжди будете використовувати автомобіль, тому що так тут звикли жити всі. Зацікавились? Тож телефонуйте або пишіть нам у Дірект, і ми розповімо вам всі деталі.